Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
Зараз нас довезуть до Франкфурта, прикиньте.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
Яйця ми взяли в соборі.
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно точка ю а у Facebook.
Я такий щасливий, що ви сюди дістались.
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Але ми вже їдемо до Франції.
Окей, вперед!
Доброго ранку. Так ми десь з Костю дрихнули, спали. Він зараз досі сидить в інтернеті, хоча вже давно треба снідати і виходити, бо вже восьма година. І потихеньку рухатися далі, тому що ми маємо ще пограти на гітарі трохи, яку візьмемо в Оленки, і повернути її, і поїхати до Праги.
Доброго ранку.
Залишимо Оленці послання. Пішли, Костя.
Оленка позичила нам свою гітару і залишила карту з маршрутом, яким ми і вирушили гуляти Краковом.
Здається, нам теж туди треба, куди ми їхали вчора.
Ти хочеш?
Пограти на гітарі. І розслабитися нарешті.
Через одинадцять минут сто п'ятдесят друга маршрутка.
Дівчина з Запоріжжя підказала нам номер автобуса, і ми поїхали до центру.
Зараз дуже круто проїхалися в автобусі. Там були дві людини на візку та три коляски з дітьми. І вони такі миленькі, такі кричать. Спочатку заїхали, засоромилися, а потім розговорилися. І так, і так, і сяк. Ох, ці діти.
Ідемо зараз до брами, там будемо розкладатися і ловити людей, збирати гроші, чи то на гітару, чи то на, мабуть, на сім-карту для початку, да, Кость?
Ми тут стояли, стояли, грали на гітарі, ніхто взагалі не кидав. Я вже і свою картку Монобанка, і свої ж десять євро ми туди закинули, ніхто взагалі не кидав. Потім прийшла групка школьників, напевно, або студентів. Може, вони почали танцювати, там підкидувати гроші. І зараз пішло-поїхало, нам кидають просто. О. <laughs> Фан зустріч. десять, чотирнадцять, вісімнадцять. Словом, друзі, заробили ми, значить, тридцять дев'ять злотих з половинкою. І вирішили змінити локацію. Зараз йдемо в центр шукати ліпше місце. Уявляєте? Сьогодні тут ярмарок. Словом, там є писанки, там є глінтвейн, там є е, багато ковбасок, шашличок. А грошей у нас нема на них, ну не суть.
Ідемо до яєць.
І мені хочеться яєць.
Ми вранці вже поснідали, але хочеться ще. Ще, до речі, бачите, тут такі ці, блін, е, вони кабелі перекривають ці переходи, вони такі тут незручні, що просто капець. На колясці незручно, реально. Дивно, чому дозволили тут. У нас навіть в Києві місцями зручніші, аніж тут.
Серйозно, справжні писанки.
От, яйця. У-у-у.
Нормально хлопець заробляє. Він просто тисне руку і йому дають за це гроші. <laughs> Оце, що нав-, що навколо, це все ярмарок. Давайте я вам все покажу тут, а? Тут є сувенірчики, шапки, м'ясо, ковбаски, дерев'яні вироби. Гарно. Словом, друзі, йдемо ми тут, шукаємо, шукаємо, як вийти з цього ярмарку. І чуємо солов'їну.
Запросили сюди німецьких інженерів, щоб вони зробили новий план міста. Вони вбили кілочок.
І там виходить група українською мовою, там розповідають екскурсії.
Вбили кілочок. А не було давніх дослід.
І там ще дві паняночки впізнали Дмитра.
І якби тут пана поміряти ліктями, на моє око три лікті, чотири долоні, один палець. Ну, більш-менш. Так от, цими ліктями вони зробили план міста, площу гігантську.
А можна з вами сфоткатись?
На сучасні це двісті на двісті на
Я вас
Можна.
двісті на двісті метрів.
впізнала.
Далі. Вибачаюся, тут я зірка сьогодні. Зараз, зараз.
Ви, ви супер, я прям.
І всі вулиці від площі.
Як добре з зіркою подорожувати, всі знають, якщо б ще гроші всі давали. Ах, бо ціни б Дімі не було. То може вона по дорозі? Ще раз?
Ти мене бачиш, мабуть, так?
<laughs> Я всіх, якщо не наплічник.
Батя заприг.
На наплічник.
Нормально, швидко йдемо. І відпочиваємо.
Костя пішов в музичний магазин шукати нам гітару за чотириста злотих, але, судячи з усього, немає такої гітари нової. І ми будемо йти ще далі десь шукати.
Заходимо в костел. Оцей червоний значок значить, що це адмінбудівля.
Коротше, тільки що Костя хотів набрати води, знайшов гідрант, і нам дуже пощастило, що жінка, яка там була поряд, сказала, що вода не для пиття, і ми її вилили. А так би... Хоча ми воду з туалету пили, я не думаю, що вона набагато гірша.
Dobry dzień.
Добрий день.
Нарешті ми натрапили на ще один музичний магазин.
To jest jedyny akustyk second hand w tym momencie.
Ага. Second hand?
Używana, w sensie.
Ага, ну так, я зрозумів. А що це за гітара, яка фірма?
To?
Так.
Elo.
Ага.
Czeska jakaś.
Чеська?
Made in Czech Republic.
А, о, прикольно.
Elo!
А ми їдемо до Праги сьогодні.
Może tam będą.
Може, там знайдемо. Коротше, за двісті євро виходить це найдешевша гітара.
To może...
Як виявилося, купити хорошу гітару – це ще той квест. Продавець виявився добрим паном і навіть почав обдзвонювати сусідні магазини, щоб знайти нам дешевший варіант.
Дякую. Ми йдемо далі.
Ідемо далі.
Так.
Друзі, ми тут подумали, а нормальну гітару ми тут не купимо, тому їдемо в Прагу і будемо шукати вже там. Та, в нас сто євро так і лишилося папірчиками, але до тих ста євро ще є тридцять дев'ять злотих, на які ми, можливо, купимо собі щось поїсти.
Ну і карт.
Ну, звісно, типу, першочергова картку.
Може, чізбургер чи чи. Ти казав, Костя дуже хотів.
Чізбургер. шість злотих коштує double чізбургер.
Double чізбургер шість злотих коштує, так що.
Тому, може, будемо гуляти. Ми прийшли до якоїсь річки, понад якою нам треба десь з пів кілометра йти. Після сядемо на автобус, їдемо до Оленки, віддаємо їй гітару та ключі від квартири.
Ой, яка краса, якби так і погуляв би.
Коротше, ми з Костю довго думали, ламали голову, думали, що це кнопочка виклику трамваїв. Ну, я жартую. Але це кнопочка?
Godzina piętnasta pięćdziesiąt dwa.
Це кнопочка для незрячих, які можуть підійти і дізнатися, через скільки саме буде трамвай чи інший транспорт. Ну, в даному випадку трамвай. Прикиньте, як круто. І от вона зараз знову, от якщо підійти, вона стукає. Це означає, що ну, людина орієнтується, куди треба підійти і на що натиснути. Прикольно.
Ми довго чекали на потрібний нам трамвай і дуже хвилювались, чи вчасно приїдемо до Оленки, адже були увесь день без зв'язку.
Привіт. Що ти чекала півгодини нас, та?
Ну я чекала вас, то я...
Ми віддали Оленці ключі та гітару, попрощалися та рушили далі. Адже нам сьогодні потрібно ще дістатися Праги.
Коротше, ми приїхали до галереї Краковської для того, щоб купити собі стартовий пакет і мати інтернет в дорозі.
І на залишок грошей, можливо, поїмо.
Так. We're traveling in Europe for a month and we need to buy a SIM card with internet. Uh, maybe you can...
Okay, uh, but Play got only uh, in Poland.
In Poland?
Only Poland. We have a SIM card prepaid internet is only here.
Ah, okay.
Sorry.
Thank you.
The best option is if you buy SIM card in another country.
Словом, друзі, інтернет або дуже дорогий, або лише в Польщі.
Ми з Костю вирішили зайти в Мак і наїстися чізбургерів. До Праги, кажуть, вісім годин.
Зараз шоста лише. Це ми опівночі там лише будемо.
У тебе є пропозиції?
Так, рано зранку поїхати.
Ні, не хочу.
Чому?
Бо це типу отстой, це лузерство.
Чому?
Треба було сьогодні вранці встати і пертись, типу, і не придумувати походів по Кракову, типу, так як ми планували, і все. Типу, а тепер ми зараз не будемо, будемо відкладати ще один день, тому що, типу, ми пішли по Кракову гуляти, правильно? Ні, хочеш? Можете виспатись, я поїду туди, типу, я думаю, можемо розділитися з тобою. Я тобі казав, що ми не будемо просто так їхати.
Ми нарешті вибралися з цієї, з цього Кракова. Зараз ідемо на місце стопу, будемо чекати на машинку.
Нарешті починаються пригоди.
І сподіваємося, що все буде добре.
Автостоп.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!